Моє рідне село, у зелених ти травах буяєш, в запашних квітниках, що трояндами пишно цвітуть, в колосистих хлібах, що стоять, врожаї наливають, і у щедрих садах, що у кожній садибі ростуть. Моє рідне село, ти красиве, як мальви квітучі, як червона калина у гронах рясних восени, і ростуть ясени і дуби навкруг тебе могучі, що садили батьки і діди. Моє рідне село освітила зоря світанкова, піднімається сонце й парує у річці вода, кожну вулицю й дім обіймає прохолода ранкова, день новий обігріє ще й сонячним літнім теплом. Моє рідне село, теплий запах любистку і м'яти, чорнобривці рясні, матіола і айстри цвітуть. Їх садила завжди біля хати моя рідна мати, і послалася звідси в життя мені добрая путь. Моє рідне село, тебе в серці завжди бережу я. Ліс і річка, й сади, й квітники, і хліба золоті, милих, добрих людей, їх послала мені щедра доля. Кияшки мої, це найкраще село на землі.
Українське село, мальовничі куточки, я не можу від вас відірвати очей. Причаїлись хати, яблуневі садочки, скільки матері в них не доспали ночей. Причаїлись хати, яблуневі садочки, скільки матері в них не доспали ночей.
Українське село, українське село, материнське тепло.
Моє село – це хліборобська праця і будні трудові робітника, у нім народу нашого гаряча, дбайлива і мозолиста рука, у нім минуле порохом пропахле, і материнська сива гіркота, і пам'ять про бійців, які упали за те, щоб колосилися жита.
Українське село, степом в'ється дорога, хтось біжить на горбок, то додолу спада. Тут ходила війна, вирувала тривога, та все ж перед життям відступала біда. Тут ходила війна, вирувала тривога, та все ж перед життям відступала біда.
Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло.
Українське село, хліборобське безсоння, так до нього приріс, що й не відірвеш. У великих містах каву п'ють ще спросоння, а в селі знають змалку, посієш, пожнеш. У великих містах каву п'ють ще спросоння, а в селі знають змалку, посієш, пожнеш.
Українське село, українське село, материнське тепло. Най-най-най-най, на-на-на-най, на-най, на-на-на-най, най, на-на-на-най, на-най, на-на-на-най, на-на-на-най, на-най, на-на-на-най, най, на-на-на-най, на-най-най-най.
Українське село, наша пісня народна, то лунає повсюди, то в серці болить. І хоч інші слова, інша музика модна, пісня в небо летить, якщо хліб уродить. І хоч інші слова, інша музика модна, пісня в небо летить, якщо хліб уродить.
Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло. Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло.
Бажаємо всім жителям села Кияшки процвітання і стабільності. Нехай народжуються і підростають діти, спокійно і затишно почуваються люди похилого віку, миру і впевненості у завтрашньому дні. Нехай серця наповнюються гордістю за своє рідне село, прагненням до єдності та порозумінням. А ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Нехай щастя, любов та достаток живуть у кожному домі, в кожній родині.